Богдан на псевдо Воїн, капітан бригади «Червона калина», кадровий військовий, у Нацгвардії майже 10 років. Розповідає, за час повномасштабної війни боронив Київщину, Луганщину та Донеччину. Хоча служив на посаді заступника, а пізніше командира роти, утримував позиції з окопу, а не зі штабу.
Я просто ходив також з ними на штурм, на позиції. Тобто я не залишався десь в тилу, щоб потім по радійки сказати, та, тримайте, все буде добре. Я був біля них, я бачив те, що вони бачили, я відчував те, що вони відчували. Було таке, що навіть 50 чоловік штурмувало нас, ми їх знищили, вони просто йшли по одній стежці постійно. Ми просто знали, що, звідки його чекати.
Завдання командирів на фронті – організувати штурм чи оборону, подбати про доставку боєприпасів та евакуацію поранених із поля бою, забезпечити бійців їжею, а ще пояснити ціль операції, каже воїн.
Вони ставляться до цього нормально, вони от, я готовий, я можу, я буду робити, я все зроблю, щоб все пройшло вдало.
Розповідає, його підрозділ воював із російськими військами псевдоутворень, регулярною армією, Ахматом, вагнерівцями. Найуспішніша з операцій, у якій брали участь, каже, штурм Білогорівки. Тоді бійці «Червоної калини» спільно із 54-ю окремою механізованою бригадою звільнили перше село на Луганщині. Богдан відповідав за аеророзвідку.
Ми тоді здійснили більше 100 польотів, щоб повністю розвідати місцевість. Ми намагалися максимально близько літати, щоб побачити, де що в них знаходиться, кількість особового складу, де їхні спостережні пости, як в них побудована лінія оборони. Після того вже почався сам план, склали карту, спланували, який батальйон на якому напрямку буде висуватися, яка рота коли заходить і куди, які їхні дії, де вони мають зайняти їхній рубіж.
А ці кадри Богдан відзняв 1 березня на Донеччині. Бої велись за село Спірне, розповідає. Внаслідок російського артобстрілу отримав поранення.
Дня реально арта утюжила наші позиції. Ми гідно окопались, тому були без втрат. Після чого вже під'їхало 3 танка противника, почали наносити вогневе враження з метрів 200, після чого вже полізла піхота і там вже почався заміс. Ми дали відсіч противнику, я перебігав з однієї будівлі в другу, і коли забіг в будівлю, то туди прилетіло 2 снаряди 152-х, був бетонний потолок, тому поранення було, слава, таке мінімальне. Ліва рука, права рука, ліва нога, права нога з переломом. На адреналіні я вибіг, я навіть не зрозумів, що в мене є поранення. Я звідти сам вибрався за бугор, з бугра перебрався до сусідньої позиції. Там вже наклали ще 3 турнікета, оглянули повністю і звідти вже здійснювали евакуацію.
Воїн, воїн, ти зустріли?
Плюс потрібна евакуація.
5 місяців Богдан відновлювався. В середині літа повернувся до служби. Зараз на посаді заступника командира автотранспортного батальйону. Каже, перемога за Україною.
Наша незалежність нам просто далась дуже легко. Просто проголосували, всі погодились з цим, все, Україна стала незалежною. А зараз ми її реально виборюємо через те, що у нас з'явився противник, який роками пробував знищити. Перемога має бути яскравою, щоб противник вже більше навіть не думав ногою ступати на нашу землю, і щоб він зрозумів, що наша держава набагато сильніша, ніж вони собі уявляли.
Андрій Коник, Андрій Нєстєров, Суспільне новини, Вінниця.
Сірий. Він.